Усім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про таку цікаву тему, як відкриття візи для водіїв з міжнародних транспортних перевезень. Як відкрити візу у Польщі без виїзду на Україну, без посередників і з меншими витратами для вашого бюджету. Тому, якщо цікава дана тема і дане відео, рекомендую для перегляду, буде багато цікавої і нової інформації. Другий етап даного відео – це загальна інформація про візу. Польську робочу візу на даний момент можуть отримати три категорії людей, точніше працівників. Перша категорія – це водій з міжнародних транспортних перевезень, друга категорія – це пілот літака, і третя категорія – це капітан мореплавного судна. Проводиться реєстрація, подача на візу особисто, а реєстрація проводиться онлайн. Як заповнювати анкету і що для неї потрібно, дивіться у наступній частині відео. Наступний етап – це як записатися на подачу. Для того, щоб записатися на подачу, вам потрібно зайти на сайт, який я підкріплю в описі, ссылку на даний сайт я підкріплю в описі під відео, тому зайдете, подивитесь, можливо, напишіть якісь коментарі, які б теми для вас ще були цікаві. Тому заходите на даний сайт, в пункті 4 у вас буде анкета, яка потрібна для подачі на візу. Як заповнювати дану анкету, я не буду розказувати, тому що там все зрозуміло і не буде ніяких проблем. П'ятий пункт на даному сайті – це пункт, які потрібні документи для подачі. Теж зайдете, подивитесь, там паспорт, потрібен паспорт, який є виданий не пізніше, не раніше, ніж 10 років тому. Друге – це анкета, підписана анкета. Анкета дуже важлива, анкета має бути заповнена на комп'ютері, не від руки. Тому і краще це робити на даний момент, я вже розумію, що це краще і швидше набагато робити на комп'ютері. Тому що на телефоні це дуже довго і дуже <laughs> нудна історія. Тому вам ще потрібна буде страховка. Страховка може бути і українською, але якщо вона не написана польською мовою, то вам треба буде завірений переклад. Ну і це такий собі варіант, тому що ви можете всі документи зібрати, а страховка не підійде і вам прийдеться переробляти страховку. Зразу скажу, що біля візового центру є пункт, в якому можна робити дану страховку. Вона коштує до 500 злотих. Ще, можливо, я не знаю, в якому місці ви будете подаватися. Я особисто подавався у Любліні, у мене такого не було, мене таке не просили. Але я знаю, що в Варшаві просили документ про підтвердження, скільки, грубо кажучи, скільки у вас грошей. Розрахунок ведеться у 75 злотих на день, тобто на період На період візи в один рік ви повинні предоставити підтвердження, що ви маєте 75 злотих на день життя у Польщі. Або якщо в іншій валюті, то по курсу переведення буде. Тому так, не знаю, як у вас буде, в мене такого не було. Потім у нас ще йде ціна. Самої візи ціна буде складатися 38 злотих, плюс 25 за саму наліпку в паспорті. Потім час, за який вона буде вам видана, коливається до 15 днів. Є окремі випадки, які, можливо, будуть розглядати до 30 днів. У моєму випадку я отримав візу за 6 робочих днів, за 8 календарних. Тому дуже швидко і без ніяких проблем. Але вам потрібно буде для того, щоб отримати ще дану візу, вам потрібне спеціальне запрошення на роботу від вашого працедавця, в якому буде записаний в пункті 3.1, що ви являєтесь водієм міжнародних транспортних перевезень. В пункті 3.5 місце вашої роботи – це Європейський Союз плюс Польща. Потім, можливо, ще попросять, у мене просили, але потім, коли я прийшов на подачу, її не взяли у мене. Це копія транспортної ліцензії вашого директора. Ну, це мене попросили, коли я перший раз приходив взнавати цю інформацію, а коли прийшов, то його не просили. Але краще, що було, якщо директор не проти, то не оригінал, а просто копію. Це не буде проблемою. Потім в кінцевому пункті даного запрошення має бути ваша зарплатня. Це теж обов'язково. Потім в кінці я ще хочу прикріпити відео з екрану телефона, як виглядає анкета, щоб ви собі мали уявлення, що це таке. І ще покажу, як проводиться як зареєструвати час і день, в який ви хочете попасти на подачу. Тому буде цікаво, додивіться відео до кінця і взнаєте багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, які б теми були б цікаві, що ви хотіли б побачити. Я буду дуже радий відповісти. І всього вам найкращого. До побачення. Ось так виглядає даний сайт. Коли ви перейдете по ссылці в опису під відео, вам потрібно знайти для анкети пункт 5.
В документах нажимаєте детальніше, візова анкета, натисніть тут. Натискаєте, і буде у вас форма, приклад, по якому заповнювати. Ви його зберігаєте на свій телефон в форматі PDF файла і потім можете писати в ноутбуці, перекинути на ноутбук PDF файл або заповнювати на телефоні. Потім ще хотів би вам показати, як виглядає реєстрація часу. Це четвертий пункт, як записатися на подачу візової заяви. Теж натискаєте детальніше. Тут є інформація і є теж таке другим кольором натисніть тут. Натискаєте на те місце. У вас відкривається така сторінка. Потім, коли ви заходите перший раз, я вже тут зареєстрований, тому я можу зайти зараз. Але коли ви заходите перший раз, ви нажимаєте внизу біля «Забули пароль, новий користувач». Заходите в новий користувач. Тут вписуєте своє ім'я, прізвище, електронну адресу, мобільний телефон без коду країни, тобі ж має бути, якщо у вас польський номер, то 9 цифр. Нема плюс 380, нема плюс 48. Це важливо, бо не піде. Пароль придумуєте, вводите, нажимаєте обов'язково, тут я даже приближу трохи, тому що тут нажимаєте галочку, тому що я дуже, не дуже, але хвилин 10 не міг зрозуміти, чому мені не реєструє нового користувача, але я забував тут нажимати цю галочку. Нажали цю галочку, написали код з картинки і натиснули кнопку «Підтвердити». Ну, так виглядає реєстрація нового користувача. Потім, коли у вас є вже користувач, ви заходите на... Зареєструвалися, заходите в таке вікно, вписуєте свої дані, на які ви зареєструвалися, вводите код з картинки, ввели, натиснули «Продовжити», завантажилось, і зліва в вікні у вас буде дії, здійснити запис, відмінити запис і роздрукувати запис.